Вітаю, четвер, сьоме грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Військова кооперація. США та Україна домовились про спільне виробництво зброї. Рекордний мінімум. Допомога партнерів Україні впала до найнижчого рівня. Дорогою додому Україна повернула ще вісім дітей, викрадених окупантами. США та Україна домовились про спільне виробництво зброї. Зокрема, йдеться про гібридні системи П П О. Про це повідомляє Пентагон. Окрім того, за даними Reuters, Україна запросила винищувачі еф вісімнадцять Hornet, безпілотники, гелікоптери, а також транспортні літаки. За даними видання, цей перелік представили у США чиновники Міноборони України під час закритого засідання у Вашингтоні, де були присутні представники уряду та керівники оборонної промисловості. Допомога партнерів Україні впала до найнижчого рівня з січня двадцять другого року. За останні три місяці загальна вартість нових пакетів оцінюється лише в два мільярди євро. Такі дані навели дослідники Кільського інституту світової економіки. Є С, наприклад, досі не затвердив фінансової підтримки, а допомога США на межі. Однак є активні донори – це Хорватія, Фінляндія, Німеччина, Ірландія, Литва, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Швейцарія, а також країни НАТО, Канада та Велика Британія. Найважча частина зими ще попереду. У ГУР заявили про ймовірне поновлення ракетних обстрілів Р Ф. Ворожа армія зараз здебільшого використовує дрони для атак на інфраструктуру України. Проте, за словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, ракетний терор може відновитися взимку при зниженні температури. За даними британської розвідки, Росія використовує дрони «Камікадзе» для масованих атак по території України з метою послабити систему П П О перед зимовою кампанією ударів по енергетичній інфраструктурі. Додамо, в Укренерго сьогодні знов заявили про дефіцит електроенергії. Буде задіяно її імпорт з Є С. Українців закликають економити, проте запевняють, виключати світло поки не планують. Т Ц К і далі використовують нову методику рейдів. Тепер повістки вручають у тренажерних залах. Після Ужгорода, Мукачева та Хуста сьогодні навідалися до спортивних залів у Дніпрі. Чоловік на відео розповідає, як співробітники Т Ц К заходили до кількох сусідніх качалок в супроводі людей, вдягнених у військове, з автоматами та в масках. Київ на першому місці серед міст України в антирейтингу мобілізації. Про це розповів колишній командир батальйону «Айдар» Євген Дикий в ефірі «Новини лайв». За його словами, столиця має припинити бути оазою для ухилянтів. Поки тут молоді хлопці гуляють по кафе та спортзалах, п'ятдесятирічні чоловіки добивають своє здоров'я в окопах. Дикий також розповів, що Україні час змінити кількісне співвідношення тих, хто в тилу, і тих, хто в пікселі. За його прогнозами, впродовж першого півріччя двадцять четвертого року до лав Зе Ес У необхідно залучити як мінімум півмільйона людей.
Розмір субсидії на придбання дров зріс більш ніж удвічі. Тепер він складає шістнадцять тисяч гривень. Таким чином, певна категорія громадян зможе забезпечити собі ресурс для опалення там, де немає можливості опалювати приміщення газом. Допомога надається лише раз на рік. Під час обчислення субсидії на дрова враховується розмір доходів членів родини за минулий рік. Особлива увага та підтримка надається вразливій категорії населення. Виплата оформлюється так само, як і житлова субсидія. Поліцейські Київщини розслідують побиття неповнолітньої з Рокитного. Між підлітками відбулася сварка, що переросла у бійку. В результаті дванадцятирічній дівчинці було завдано тілесних ушкоджень. Наразі потерпіла знаходиться у лікарні. Подію кваліфіковано як хуліганство. Україна повернула ще вісім дітей, викрадених окупантами. Четверо дівчат та четверо хлопців віком від восьми до вісімнадцяти років невдовзі воз'єднаються зі своїми родинами. Вагомий внесок у процес повернення дітей зробив Катар та ЮНІСЕФ. Додамо, що наразі офіційно відомо про приблизно двадцять тисяч українських дітей, яких Росія незаконно депортувала з території України. Однак є підстави вважати, що справжня кількість може становити сотні тисяч. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!